В Україні колапс. У листопаді випав сніг. Повалені дерева, вантажівки стоять на трасах, громадський транспорт зупинився. Автомобілі перетворилися на кучугури, а пішоходи ледь не вплав пересуваються містом. Чи надовго така погода? Кілька днів тому в Україні розпочалась справжня зима. Потроху почало присипати снігом, і щойно земля стала білою, на вулиці повиходили дітлахи. Вони раділи та гралися в сніжки.
Льоша, обернися!
Однак дуже скоро снігова казка перетворилась на сніговий колапс. Десятки дерев не витримали вагу снігу та падали прямо на дороги та автомобілі. Сотні автівок стоять у снігових заметах. У понад півтисячі населених пунктах люди сидять без світла. На Прикарпатті та Буковині скасували навчання у школах, а в Івано-Франківську, щоб доїхати на роботу, люди власноруч штовхають маршрутки. На Хмельниччині та Тернопільщині громадський транспорт взагалі відмінили.
Тролейбус рушити з місця не годен. Взагалі, навіть дорожньої служби не видів. тридцять кілометрів намотав по місті, нікого не бачив.
Наша колега-кореспондент з Тернополя ледь виїхала на зйомку і прислала ось таке відео.
Жодна машина з цього мікрорайону сьогодні виїхати не змогла, а до найближчої розчищеної ділянки не менше кілометра.
Не радує погода в Тернополі і нашу глядачку Олю Яцьків.
В самому місті ніякі дороги не розчищені. Між будинками сніг вище колін. Транспорт не їздить.
На трасах біля великих міст теж не пройти, не проїхати. Вантажівки стоять в два ряди.
Чуть-чуть съехал, ты уже, допустим, уже либо в- на обочине, либо еще где-то. Все, больше ты уже не тронешься.
Хто куди, хто на Тернополь, хто на Львів, хто на Закарпаття.
Після Західної України снігом накрило і Київ. До столиці перестали пускати вантажівки, а в самому місті машини довелося буквально рятувати.
Бак пустой заправил за свои деньги себе машину и поехал потихоньку вытаскивать, кого вижу по дороге. Взял, вытащил, поехал дальше.
Ось так протягом вечора Георгій із друзями на позашляховиках витягли більше п'ятнадцяти автівок. Серед врятованих один тролейбус та навіть машина комунальників.
Сейчас дело даже больше не в зимней, летней резине, а в том, что водители некоторые не готовы к такой ситуации и не могут правильно реагировать на наличие снежного покрова.
І якщо вже до ранку на дорогах ситуація нормалізувалася, то на тротуарах і в дворах – ні.
Ми вже ледве стоїмо на ногах.
Тут листя, а тут уже сніг.
Листя, сніг, ще й калюжі. Тому і водії, і пішоходи практично пустилися вплав.
Деякі дороги не розраховані на таку кількість опадів, то місцями вода стоїть.
Погано як, он заходиш на п'ятках. Кваша така, що зразу взуття промокає.
Та найближчим часом погода зміниться. Синоптики не обіцяють великих снігопадів. Натомість кажуть, буде мороз. Тому радять обов'язково враховувати прогноз перед тим, як вийти на вулицю.